Привітуліки, привітуліки, двадцять перше квітня, неділя. І ми нарешті сьогодні видався такий деньок, що ми поспали трішки довше. Погода знову якась незрозуміла. Вітер, хмари, сонечка немає чомусь незрозуміло. Ось так. Я вже подоїла. Так, щось там не так. Це ми сьогодні е, Дані змінили ліфика. А я ходила воду виливати, Вова застібав і випускав її. І дивлюся, що щось там на ній не так ззаду. Е, наскільки легкодойна, що як вим'ячко повненьке, тече саме молочко. І цей ліфчик уже грязний. Щось у неї не так там у Дани. От зараз як зайдеш, глянь ззаду на неї. Де вона ділася? Бачиш, сунута пряжка кудись до хвоста.
Ну, в цю сторону вона чуть стягує, це до стінки було.
А. Так, а ви що, принцески? Вам же ж зерно було насипане, ви своє не поїли.
Як насос на нас.
Що за кінотеатр, дівки? Всім цікаво, що ти там робиш. Ой, а тут ще й відро з зерном, конечно. Конечно. А, і ці туди, і ці туди. А чого ви в себе не їли? Гля, що роблять, гля. В корито, в корито треба. Діна взагалі упала на передні. <laughs> Глянь. Під міру залізла. <laughs> А там у загородки у відрі не таке, да? Не з однієї, не з одного мішка зерно. Ой, дівки, дівки. Так що у нас сьогодні такий денечок видався, що ми трошки довше поспали, трошки пізніше подоїлися. Боже, Діна, тікай, бо затопчуть. Мамашка чуть не затоптала, да?
Жує, жує. Нахваталася? Чого в відрі було не їсти? Чи з відра? Паре. Сонця нема, а парко страшне. Да. Да, принцеска? Да. Так що я купляла запасну сумочку резервну, щоб у Барбі поміняти, попрати. А тепер прийдеться прати Данину сумочку. Незручно тільки те, що треба постійно переставляти оті застібки. От це незручно. Бачиш, вона перекосилася кудись.
Я неправильно. Тихо, хвостик.
Неправильно зшита, думаєш? Чому? Ой, хотіла обпертися об ясла. Так вона тобі й дасться, тепер гляди. <laughs> Ні, ну зараз рівно. Чи надовго? Ввечері треба буде обдивитися. Ці принцеси – це анекдот ходячий. Сиджу, дою коз. Ну, там хто отак от коли мекне, не мекне, ну, відносно тиша. Тільки вони почують Вовин голос, все, ховайся в жито. От уже де мамку знайшли, так мамку. І мамка, і папка, два в одному. І такий ор піднімають, що таке враження, що коли поратися, треба Вову з двору прибирати. Так, все, мої любі, мої хороші. Я пішла в хатку займатися своїми справами. А вам бажаю чудового настрою, гарного дня. І ще почуємося.